Ахо, моя люба, цей день настав. Сьогодні ти увійдеш в простір, де зникнуть всі зовнішні голоси і залишиться тільки твій. Ясний, глибокий, справжній. Тут кожен подих наповнений тишею сили, а кожен крок впевненістю і усвідомленістю. Це простір королеви, твого внутрішнього царства, місця, де не потрібно доводити свою цінність, бо вона тут – закон. Заплющ очі, зроби глибокий вдих. Розслаб плечі, руки, пальці ніг. Відчуй, як твоє тіло огортає м'яка енергія світла. Довірся їй і йди за моїм голосом. Зараз ти опиняєшся у священному місці, схованому від людського ока, у храмі величі і світла, де сотні поколінь жінок проходили шлях коронації своєї душі. Це простір поза межами часу, його стіни створені з старовинного білого каменю, що зберігає у собі пам'ять багатьох століть. Підлога викладена візерунками із золота і обсидіану, що мерехтять, мов зорі під ногами. Зі стелі спадають тонкі шовкові вуалі, що рухаються в такт твоєму диханню. Повітря наповнене ароматами ладану, троянди, міри та чогось невловимо глибокого, як спогад, як сакральність і свідома присутність. Навколо тебе стоять жриці. Їхні обличчя спокійні, а рухи плавні, як молитва. Це берегині величі, хранительки жіночої мудрості, ті, що допомагають кожній, хто готовий зійти на свій трон. Сьогодні це будеш ти. Перша жриця підносить до тебе чашу із священною водою. Тебе беруть руки і свої і м'яко занурюють їх у воду. Вона пропонує тобі обряд омовіння пам'яті. Це очищення не лише тіла, а й тонких шарів досвіду, спогадів, рішень, які більше не ведуть тебе. Твої пальці стискаються з теплою гладдю, і ти відчуваєш, як з тебе змивається все, що більше тобі не належить.
Вода читає тебе і знає, що саме потрібно забрати. Вона змиває не минуле, а хибну ідентичність, що в ньому жила. Відчуй, як вона торкається твоїх рук, ніби запитуючи тебе. Що ти готова залишити тут? Який біль ти носиш уже надто довго? Яку роль ти граєш, яка більше не є твоєю суттю? Побудь з цими питаннями. Дозволь відповідям піднятися з глибини. Тобі не потрібно їх шукати, тільки відчувати. Кожен рух жриці як благословення, кожна крапля води як дар. Все, що більше не служить тобі, стікає у воду, щоб перетворитися на світло. До тебе підходить друга жриця і торкається твого чола краплиною трояндової олії, що пахне спокоєм та ніжністю. Цей дотик відкриває твій внутрішній зір, ясне бачення себе, свого місця у світі і майбутнього. Ти чуєш, як вона шепоче древні слова. Вони тобі незрозумілі, але ти відчуваєш їх силу серцем. Це мантра жінок, які завжди обирали свій шлях. У цей момент у тобі прокидається пам'ять. Яку істину ти готова сьогодні згадати? Яким може бути твоє життя, якщо зняти всі маски? Що промовляє до тебе твоє справжнє «я»? Постав собі ці запитання і дозволь відповідям прийти не з розуму, а із серця. Ти відчуваєш, як твоє чоло теплішає, ніби хтось доторкнувся до самого центру твоєї істини. Образи плутаються і розсіюються, залишаючи лише тишу, у якій народжується прозорість. І раптом ти ясно бачиш те, чого не помічала раніше. Своє місце у світі, свою цінність, свій шлях. Без сумнівів, без поспіху, без чужих голосів. Побудь із цим. Відчуй, про що це для тебе.
Третя жриця з повагою обв'язує твої зап'ястя срібною ниткою. Це нитка, що проходить крізь епохи, віки, голоси древності. Вона дає тобі первозданну силу. Ти відчуваєш, як вона торкається твоїх рук і по твоєму тілу проходить вібрація. Запитай себе, від кого йде до тебе ця сила? Хто в твоєму роді тримав трон, але не міг сісти на нього? Що ти можеш зробити вже зараз, щоб повернути їм і собі гідність? Дослухайся до серця, не поспішай. Усі відповіді у тобі, вони можуть прийти до тебе згодом. Жриці завершують обряд омовіння пам'яті і переходять до обряду голосу істини. Цей ритуал не про гучність, а про силу звучання. Адже королева не кричить. Вона просто говорить, і простір чує її. Тебе підводять до центру зали, де ти бачиш алтар із обсидіану, на якому лежить пергамент із золотими літерами. Це слова, передані через покоління, слова, які чекають, щоб бути озвученими знову тобою. Жриця не говорить вголос, але ти відчуваєш її запит. Чи готова ти повернути собі право говорити істину? Не з місця болю, не з потреби доводити, а з глибини своєї гідності. Ти киваєш і підходиш ближче. Жриця дає тобі до рук срібний кубок із теплою золотистою рідиною. Прийми його і зроби ковток. Відчуй хвилю енергії, яка проходить по всьому тілу. Вона піднімається вгору від стоп до маківки і зосереджується на рівні твого горла. У цей момент у ньому ніби щось м'яко розсувається. Горло тепліше і починає пульсувати, згадуючи свою справжню природу. Це не місце мовчання, це канал істини.
Ти відчуваєш, як розчиняється затискач, той, що роками стримував твої слова. Той, що стискався, коли хотілося сказати «ні». Той, що мовчав, коли боліло «так». Це не просто тепло, це звільнення. М'яке, природнє, глибоке. І з кожним подихом тобі стає усе легше говорити, звучати, проявлятись. Відкриваються внутрішні двері, за якими чекала твоя сила голосу. Ти береш пергамент до рук і бачиш слова. Зараз ти можеш читати їх у голос або просто прошепотіти про себе. Я приймаю свій голос. Моє слово ясне, моє слово вільне, моє слово любов і дія. Віднині я не стримую свій голос. Я знаю, коли мовчати, а коли віщати. Я істина своєї душі, і я буду почута. Твій голос – це ключ до впливу, до відносин, де тебе чують, до рішень, де є твоя думка, до життя, де ти твориш, а не підлаштовуєшся. Побудь в тиші, відчуй, як ці слова відгукуються у твоєму тілі, у грудях, у горлі. Тепер тебе проводять у новий простір. Ти входиш у великий зал, зал рішень. Місце, де земля торкається неба. Над головою ти бачиш безкрайнє небо, а під ногами мозаїчну підлогу у вигляді мапи древнього світу. У центрі залу стоїть кам'яний стіл, застелений тонким полотном. На ньому ти бачиш два предмети. Клинок ясності, витончений, сріблястий, легкий, але з неймовірно внутрішньою силою. Створений не для боротьби, а щоб пам'ятати, ти можеш захищати, відсікати, проявлятися прямо. І гілка лавра. Зелена, жива, ніжна. Вона говорить про гнучкість, про мудрість, м'яку силу, довіру до процесу, про здатність чекати, бачити, вибудовувати без сили, а через внутрішню ясність.
До тебе підходить одна із жриць, схиляє голову і шепоче без слів. Королева не обирає між силою та ніжністю. Вона знає, коли бути гострою, а коли текучою. Прийми обидва дари, і нехай твоя воля стане живим шляхом. Ти простягаєш руки, одна торкається клинка, друга – гілки лавра. По тілу пробігає хвиля енергії, щось всередині тебе відкривається. Це не емоція, це не рішення, це внутрішнє так. Так собі, так життю, яке твориш, так волі, яка не боїться відповідальності. Ти відчуваєш, як простір навколо стихає, наче весь світ завмер, схиляючись перед твоїм вибором. І під твоїх стоп починає підніматися світло. Воно йде вгору, торкається серця, лягає на плечі. Це визнання. Ти вже не та, що сумнівається, ти та, що обирає. Жриці знову з'являються поруч. Цього разу у руках вони несуть розкішні шати. Це не просто одяг, це коди твоєї нової ролі. Перша жриця бере в руки тканину, легку, як шепіт, але міцну, як пам'ять. Вона сплетена з усіх шляхів, якими ми вже пройшли. Вона знає, ким ти була, і шанує те, ким ти стала. Вона огортає тебе не як вбрання, а як пам'ять і мудрість. І ти приймаєш її з вдячністю. Інша жриця зав'язує на тобі пояс. Він твоя внутрішня вісь. Він не стискає, а центрує. Як твій вибір зберігати центр навіть тоді, коли світ навколо розгойдується. Це не обмеження, це свідоме тут. Тут моє, а тут ні.
Це твій внутрішній договір із самою собою. Третя жриця кладе на твої плечі плащ. Він важкий, але не гнітить, не тисне. Він як тінь старого дерева, сильна, стабільна, та, що захищає. Це плащ відповідальності. Не обов'язку, а гідності. Він нагадує, ти можеш тримати простір, але не тягнути на собі тягар. Відчуй, як цей плащ вирівнює твою поставу, як твої плечі більше не схиляються під чужими очікуваннями, як у тобі з'являється сила захистити себе і тих, кого любиш, тихо, глибоко, з повною присутністю. І ось ти стоїш, огорнута своїм шляхом, підперезана ясністю, накрита тишею внутрішньої влади, відкрита, видима, відверта. Ритуал ініціації завершено. Прийшов час для твоєї коронації. Жриці виводять тебе із зали і проводять до величних дверей, що сягають самого неба. Вони повільно відчиняються, і перед тобою розгортається тронна зала. Це не просто зала, це простір погляду. Тут кожен присутній не гість, а твоє дзеркало. Ти ступаєш уперед. І першою до тебе підходить твоя воїтельниця, та, що стоятиме поруч у буремні часи, та, що нагадуватиме тобі, де закінчуються чужі бажання і починається твоє «ні». Її постава пряма, а очі палають вогнем дії. Вона вклоняється тобі і потім запитує: чи вистачить тобі мужності тримати силу і не зруйнуватись? Чи зможеш ти бути твердою, але не жорстокою, захищатись, але не нападати? Ти дивишся їй у вічі, твердо, непохитно, ясно. І вона розуміє, це твоє так.
Воїтельниця простягає тобі меч. Не як зброю, а як символ внутрішньої цілісності, твоїх меж і гідності. І ти приймаєш його. Другою до тебе підходить чарівна жінка. М'яка, текуча, жива, сповнена любові і прийняття. Це кохана, ще одна частина твоєї сутності. Вона вклоняється тобі, посміхається і запитує: чи готова ти залишатися відкритою, навіть коли болить? Чи готова любити себе не тоді, коли зручно, а завжди? Ти киваєш у відповідь, і вона кладе у твою долоню перлину Афродіти, як символ безумовної любові до себе і до світу. Наступною до тебе підходить дружина. Її рухи повільні й плавні, а у поставі читається рівновага. Вона дивиться на тебе глибокими очима. Чи зможеш ти плекати гармонію у своєму королівстві, не втрачаючи себе? Чи зможеш ти підтримувати інших, не забуваючи про себе? Ти киваєш, і вона вручає тобі ключ від кімнати мудрості. Вона завжди відкрита в тобі. Ти можеш прийти туди за порадою у будь-який момент свого життя. Пам'ятай це. І останньою підходить твоя внутрішня дівчинка. Вона найменша з усіх, але її присутність найсильніша. Вона дивиться на тебе широко розплющеними очима і запитує: чи дозволиш ти собі грати, мріяти, радіти? Чи залишиш ти у собі місце для дива? Ти посміхаєшся і ніжно обіймаєш її. Взамін вона простягає тобі крила, виготовлені з вітру, сміху і свободи. Не знімай їх ніколи, шепоче вона, навіть коли станеш дуже серйозним. Коли і ця церемонія завершена, всі твої піддані схиляються перед тобою, а ти м'яко, але впевнено ступаєш далі.
І ось ти бачиш трон. Він стоїть на підвищенні, обвитий срібними і золотими нитками. В його візерунках вплетені символи сонця, місяця, хвиль і коріння. Він чекав на тебе дуже давно. Але тільки тепер, коли ти пройшла цей шлях і зібрала всі свої частинки воєдино, він став тобі доступним. Зробивши ще кілька кроків, ти зустрічаєшся поглядом з ним, зі своїм королем. Це твій внутрішній чоловік, твоя опора, твоя мудрість, твоя дія. І водночас він уособлює твого реального чи майбутнього партнера, що бачить у тобі справжню королеву. Він дивиться на тебе спокійно, лагідно, з любов'ю. І ти згадуєш, що ви завжди були разом. Він чекав, поки ти повернешся до себе, щоб зустріти тебе тут. Він підходить до тебе, і ти бачиш на його долонях корону. Тонку, але дуже вишукану. Вона створена з золота і кришталю, з візерунків твоєї пам'яті, сили, роду жіночої лінії. У ній немає тягаря, є лише присутність. Він підносить її над твоєю головою. І в цей момент увесь світ зупиняється, визнаючи цю мить сакральною. Король опускає корону тобі на голову. І ти відчуваєш, як крізь тебе проходить хвиля. Хвиля прийняття, хвиля влади, хвиля істини. Більше немає нічого зайвого, нічого надуманого. Ти у собі. Відкрита, потужна, справжня. Твій король подає тобі руку. Ти вкладаєш у неї свою. І по вашим тілам проходить струм. Ви на мить зупиняєтесь. Цей момент лише для вас. Відчуй його.
Що твій король хоче тобі сказати? Що б ти сказала йому у цю хвилину? Чим наповнені ваші стосунки, ваш дім, ваше майбутнє? Ви робите крок кожен до свого трону. Король схиляє перед тобою голову. І ти сідаєш. Не сумніваючись, не запитуючи, чи маю я право, а з почуттям власної честі і гідності. У цю мить весь світ визначає тебе. Не зі страху, не тому, що так треба, а тому, що від тебе йде енергія істинної присутності. Ти на своєму місці. Ти відчуваєш королівську енергію у грудях як впевненість у собі, у животі як стабільність і силу, у ногах як опору і зв'язок із землею, у голові як ясність бачення, у волосі як мудрість і прийняття. Нехай живе королева. Розноситься звідусіль, і ти посміхаєшся. Зафіксуй цю мить у собі. А тепер настав час повертатись. Повертатись не назад, а вперед. У життя, де з тобою поруч ітиме сила твоєї королеви. Ту, що несе у собі мудрість поколінь. Любов, що стала твоєю опорою. Тишу, що говорить голосніше за будь-які слова. Голос, що мовить впевнено і твердо. Відчуй свій простір, свою кімнату, себе. Почни ворушити пальцями ніг і рук. Поверни шию, плечі. Зроби глибокий вдих і повільний видих.
Коли будеш готова, повільно відкривай очі. Відтепер світ бачить тебе новою. Це нова мить, новий етап, нова ти. І ти чуєш, як у твоєму просторі звучить: «Нехай живе королева». Оха.